Я пропоную добірку книг для підлітків від 12 років. Зверніть увагу вашої дитини на трилогію української авторки Наталії Довгопол «Шпигунки з притулку Артеміда», «Колапс старого світу» та «Скарби богині». Перша книга цієї трилогії «Шпигунки з притулку Артеміда». Розповідає вона про компанію дівчат, досить різних між собою. Об'єднує їх навчання у такій собі шпигунській школі. Дія в цій книзі відбувається на початку ХХ століття, у 1913 році, напередодні Першої світової війни. Друга книга «Колапс старого світу» – продовження пригод шпигунок з притулку Артеміди. Події, які розгортаються в цій книзі, вже більш серйозні. Час буремний. Перша світова війна. Третя книга «Скарби богині». Заключна, але не менш цікава. Київ під владою большевиків. Європа оговтується від Великої війни. Кабаре Єгипту розкошують нічним життям. А гер Фрідріх залишає своїм вихованкам заповіт. Загадку, яка приведе їх до скарбу.